Слава Ісусу Христу, друзі! Хочу з вами поділитися такими откровіннями, що дійсно допоможуть кожній людині. По-перше, зробити правильний вибір. Кожна людина вибирає бути за Богом чи бути з цим миром, з сатаною. І цей вибір робить кожна людина. І від цього буде зависіти благословення чи прокляття. І дійсно Бог все зробив для того, щоб люди, вони мали чітку змогу бути щасливими, благословенними. Але людина робить свій вибір. Тому я бажаю, щоб ви зробили свій вибір. І що допоможе нам, це дійсно Слово Божє. І там чітко сказано: блаженні жаждущі, ибо вони наситяться, блаженні алчущі, блаженні кроткі, блаженні, блаженні і ще раз блаженні. Тобто ті люди, які завжди жаждуть Слова Божого, які жаждуть откровіння, які жаждуть правди Божої, то будуть щасливі, бо Слово Боже, там Божє Слово і там правда Божа, там все Бог написав для кожної людини, щоб ми були щасливими. Але якщо люди це відвертають, кажуть, мені цікаво послухати людей, серіали, басні і так далі, то е, під що вони вже себе підводять, під яку статтю? Вони слухають людей, вони слухають, що каже цей мир. Але Бог написав у Слові Божому все для того, рецепт для щасливого життя. Тому, якщо людина вивчає Слово Боже, яка вона живе цим Словом Божим, тоді щасливою буде. І саме найголовніше, що Бог дав церкву Божу, саме найголовніше, щоб люди знали Бога, вивчали Його Слово і дійсно могли наслідувати вічне життя. То кожна людина робить цей вибір – бути з Богом і наслідувати вічне життя в раю, ілі вибирає цей мир і бути вічність в аду. То вибір робить кожна людина. І я бажаю, щоб ви зробили свій вибір і дійсно наслідували вічне життя з Господом Ісусом Христом. І я лишу для вас це відео, щоб ви його могли переглянути і ваше життя почало з Господом змінюватись. Впустіть Ісуса Христа в своє серце, в своє життя, і ваше життя буде кардинально мінятись. З Ним нема нічого неможливого. Без Нього це прокляте і нещасне життя. Тоді вибирай. Якщо є питання, пиши. Буду радий спілкуванню. Амінь.